Вас вітає рій Соколят. Наше гасло.
Спритність і розум беремо в дорогу. Вперед!
Соколята!
До перемоги!
Ройовий клич.
Вперед!
Вперед!
І тільки вперед!
На пошук слави!
Козацької
Наша мета – знати символи роду українського народу. Мене звати Анастасія Мартинюк. Я захоплююсь танцями та маю багато відзнак та медалей. Мій улюблений урок – це читання. Я дуже люблю нашу школу та мрію до неї швидше повернутися. У минулому році я була у складі рою «Соколята», а цього року я ройовий капітан. Соколята, вперед!
Я Артем зі славетного міста Херсон. Люблю тварин, кататися на велику, подорожувати потягом. Мрію повернутися до рідної школи та зустрітися з друзями. Все буде Україна!
Мене звуть Борисенко Олександр. Я живу в місті Херсон, захоплююсь програмуванням, а також ходжу на карате. Моя мрія, щоб настав мир і до міста повернулись всі мої друзі.
Мене звати Ліпінський Єгор. Я дуже полюбляю математику, а ще я займаюся карате. Я дуже хочу повернутися додому, до рідного Херсону, так щоб ми всі зустрілися у рідній школі, та все буде Україна.
Моє ім'я Дмитро Сілка. Мені дев'ять років. Люблю грати у комп'ютерні ігри. Я живу в Херсоні. Мрію про мирне та щасливе життя.
Мене звати Малий Олексій. Я полюбляю плавати та малювати. Я проживаю в місті Чернівці, але вірю в нас З С У та чекаю на повернення в рідний Херсон.
Я Павленко Софія. Я полюбляю активні спортивні заняття та розвиваючі ігри. Я дуже пишаюся, що народилася в незламному місті Херсон. Моя ціль – стати президентом України. Я вірю, що ми скоро переможемо. Слава нашій Україні, нашим захисникам і козакам!
Мене звати Поліна. Усі кажуть, що я здібна, і до людей всіх привітна, я енергійна і рухлива, і до навчання не лінива. Моя мрія стати відомою художницею-модельєром, щоб прославити своє рідне місто Херсон і нашу Україну.
Ми, патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно, тому і захопилися ми грою, що зветься гордо соколом джурою.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує.
Незалежність мрія споконвічна нашого великого народу. Йшли до неї важко і трагічно, йшли на плаху чи на хліб і воду.
Козаки її зростили серцем, щоб знести до неба храм держави, де любов Господня розільється на славуту степ козацькі лави.
За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами, за високими наші прадіди жили.
Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зеницю берегли.
Січі ведемо родовід свій. Козаків звитягу поважаєм, відродивши чистоту традицій, єдність із минулим відчуваєм.
Любов у нас до батьківщини сягає серця глибини. Ми патріоти України, її ми доньки і сини.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку.